Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні у нас з вами дев'ятий день Адвенту, і в нас дуже цікава тема – мистецтво чекати. Знаєте, в Римлянам 12.12 написано наступне: «Бути терпеливі в скорботі, в молитві постійні». Ми звикли, що, знаєте, настільки часу у нас сьогодні швидко-швидко йде, ми хочемо от раз, два, три, все зроблено, все класно, і кудись ти проскакав. Але Бог каже, що проблема не в тому, щоб чекати, а проблема в тому, що люди розвчилися в цьому чеканні вміти слухати Бога, тобто вміти от відкрити ушко і сказати: Господь, а що ти мені приготував? І знаєте, сьогодні буде у нас таке завдання, не чому я чекаю, не чому відбувається так в моєму житті і тому подібне, а для якого етапу, Боже, ти мене готуєш? Що має відбутися і подякувати Богу за те, що Він тебе зараз готує в цьому очікуванні. Це важливо, бо саме в цей момент Він формує твоє і моє серце. В очікуванні Бог формує твоє і моє серце. Давайте подумаємо сьогодні над таким питанням, як я реагую, коли Бог каже, саме зараз не час. Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую тобі за твою милість і благодать. Дякую за те, що ми можемо збиратися, молитися, проходити цей адвент. Я дякую тобі за твою волю в нашому житті. І дякую тобі за те, що ти в цей момент, коли ми в очікуванні чогось, ти формуєш наше серце, наш розум, наш світогляд і християнську позицію. Допоможи нам на цьому шляху не здатися, і це дійсно мистецтво очікувати. Але якщо ми дійсно гідно пройдемо, ми отримаємо дуже велику нагороду. І я дякую тобі за те, що ти приготував цю нагороду і при цьому ще встигаєш готувати нас. Дякую тобі за твою уважність, за твою турботу, за твою милість і за твою любов до кожного з нас. Амінь. Друзі, всім гарного дня!